Запрошую тебе сьогодні поглянути разом зі мною на дійсність віри в житті. Вірити означає здобути те, у що віриш. Нічого в житті не здійснюється без віри. Чим сильніше віриш, тим швидше досягнеш того, чого прагнеш. Що це означає? Якщо хочеш купити будинок, мусиш мати в голові його образ. Якщо бажаєш придбати автомобіль, то перш ніж зробити це, уявляєш собі, як він виглядатиме. Перед тим, як піти до крамниці, щось купити, подумки складаєш список того, що тобі потрібно. Отже, те, що прагнеш здійснити в житті, спочатку мусить з'явитися у твоїх думках та уяві. Якщо прийдеш до магазину, але зовсім не знатимеш, що тобі потрібно купити, то не зможеш нічого придбати. Не можеш купити будь-яке авто чи будь-який будинок. Мусиш мати хоча б загальне, більш або менш точне уявлення про те, що бажаєш придбати. Приходячи до крамниці, купуєш те, що міститься у твоїй голові. Або, інакше кажучи, немовби з уяви й серця виймаєш та просиш дати тобі те, що вже є в тобі. Отож, перш ніж що-небудь у житті здійсниться, воно спочатку мусить постати в дусі. Насамперед щось мусить з'явитися в тобі, щоб потім ти зміг це втілити і заволодіти ним. Щоб народити, мусиш завагітніти. Матір спочатку має відчути, що хоче народити дитину. Подібно й усе інше, чого прагнеш у житті, спочатку мусить виникнути у твоїй голові, твоєму серці, щоб потім могло стати реальністю. Така ж ситуація з життям. Ти живеш таким життям, яке є в тобі. А в собі носиш той образ життя, яким сформувався в тебе, починаючи від раннього дитинства і до сьогодні. І якщо в дитинстві тебе замало любили, якщо ти почувався в небезпеці або зазнавав знущань, якщо був хворим чи покинутим, тоді твоє життя є похмурим, чорним, сповнене сумнівів, а ще тобі бракує сил, щоб щось здійснити. Тож, якщо у твоєму серці панує сум і морок, то таким буде й твоє життя.
Якщо тебе переслідують болісні спогади минулого, життя завдаватиме тобі болю. Однак, якщо ти вирвешся з полону таких спогадів і спробуєш заполонити уяву гарними образами, вишуканими бажаннями, сповненими тепла, довіри і успіху, то вони врешті-решт стануть дійсністю. А якщо в дитинстві ти був упевнений, що мати і батько люблять тебе, і якщо не пережив великих потрясінь, якщо в тобі постійно зростала довіра, а твоя уява розвивалася під впливом прекрасних образів природи, дружньої родинної атмосфери і спілкування з цікавими людьми, то твій дух володітиме низкою гарних, добрих образів, які ти втілюватимеш у життя. Однак не буває життя без стресів і негативних вражень. А тому їх треба коригувати і завжди перетворювати на позитивні цілі та бажання. Отож, твоє життя залежить від величини і інтенсивності твоїх прагнень. Бо ти істота, що розвивається згідно з вищим задумом. Ти здатен зробити набагато більше, ніж думаєш. Ти схожий на зерно пшениці, яке, прорісши, може стати новою рослиною та принести 20 нових зерен пшениці. Ти як жолудь, з якого може вирости 10, 20, 30-метровий дуб. Образи в тобі, твої думки – це проекти, над якими спонтанно працює усе твоє єство. І якщо у твоїй свідомості пануватимуть позитивні образи, твій дух залучатиме всі твої здібності до того, щоб утілити їх у життя. Якщо ж перебуватимеш під владою негативних образів, це погано впливатиме на твоє життя. У цьому полягає різниця між людиною, яка творчо працює і здатна, як юнак, реалізувати свої задуми, і особою зламаною, котра ні в що не вірить, а тільки жаліється і постійно зазнає невдачі. Віра – це ти. Вона реалізує та інтенсифікує в тобі те, що даєш їй як матеріал. Наповни сьогодні свою уяву та свій розум позитивними, світлими, сповненими успіху думками. Нехай твій дух оновить тебе і подарує тобі нову батьківщину.